Львів'яни вимагають позбавити диригентку Оксану Линів звання почесної амбасадорки Львова. Відповідна петиція з'явилася на сайті електронних петицій Львівської міської ради. Наразі вона зібрала лише кілька із 500 підписів, які необхідні для розгляду. Автор петиції Олександр Серцов написав, що Оксана Линів, яка зараз працює в Європі, виявилася неоднозначною у своїй музичній позиції. Як наслідок, постійні скандали щодо її співпраці з російськими артистами та виконання творів російських авторів. Зокрема, наприкінці серпня на фестивалі у Німеччині вона диригувала оперою «Летючий голландець», режисером постановки якої був росіянин Дмитро Черняков. А у квітні цьогоріч у якості музичної директорки комунального театру Болоньї Линів поставила оперу Чайковського «Іоланта», у якій за її задумом мали взяти участь виконавці з України та Росії. Але тоді ряд українських артистів відмовились стояти на одній сцені з представниками країни-агресора. Сама ж диригентка свою позицію виправдовує тим, що музика вище цього і вона не належить одній державі. Оксана Линів родом із міста Броди, що на Львівщині. У свої 44 жінка-диригентка підкорила світові театри та продовжує здобувати визнання. А у Львові вона заснувала міжнародний фестиваль «Львів Моцарт» і отримала звання почесного амбасадора Львова.